Основним ареалом проживання цих там отруйних павуків, такі як там каракурти, про які зараз дуже багато розмов іде, і тарантули, які більш менш токсичні, є наші південні регіони. Це Крим, це Херсонська область, це Миколаївська область, Одеська область, це частина Запорізької області, яка більше прилягає до моря, і Донецької області. Як розпізнати, перше за все, це може бути відчуття болю при укусі, це як, ну, укус комахи. А десь після 15 хвилин, якщо це укус каракурта, то буде виникати відчуття оніміння, може жару в цьому місці і може виникати посмикування мишць, ну, в ділянці, де був здійснений цей укус. Якщо ви живете в такому регіоні чи перебуваєте в ньому, і ви біля природи, і сталася ну, така подія, то вам потрібно звернутися по медичну допомогу і ні в якому разі самостійно не вирішувати ці питання самостійно. Розвивається алергічна реакція при укусі таких комах, да, краще дати багато випити води, дати протиалергічні препарати, бо ми не знаємо зачасту, як це може розгортатися. І звертатися, ще раз кажу, по медичну допомогу. Будь-яке отруєння – це динамічний процес, який розвивається згодом. Тому під час здійснення укусу, ну, якоюсь комахою чи твариною, ми ніколи не знаємо, як наш організм саме цей день відреагує на цю проблему. Тому, враховуючи те, що більшість з нас не дуже любить ходити за медичною допомогою і обстежуватись взагалі, і ми не знаємо, то краще звернутися по медичну допомогу до фахівців, щоб вас оглянули, провели дослідження, якийсь термін часу відслідкували в залежності від клінічних проявів, які у вас можуть бути після цього укусу, і потім вирішили, чи потрібно вам якесь специфічне лікування. Консервативна терапія в першу чергу, вона є посиндромною, враховуючи ті симптоми, які будуть у пацієнта у відповідь на такий укус, і буде проводитись терапія. В нас дійсно немає таких важких отруєнь через укуси комах чи інших тварин, там плазунів, які є в Австралії, Південній Америці. З приводу сироваток ну, і всього іншого, слід всім людям пам'ятати, що це все білкові сполуки, які самі по собі можуть бути причиною важких алергічних реакцій. І іноді перед фахівцем завжди стає питання, чи вводити цю протиотруту, чи взагалі провести консервативне лікування. І враховуючи, ну, тих мешканців нашої країни, тваринного світу, які у нас є, я за своє життя бачив, як ми вводили протиотруту два рази. Все інше ми проводили консервативну терапію, і летальних випадків у нас ніколи не було.